Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні пропоную вам розглянути відео про тепловий насос, який був змонтований рік тому, гарно відпрацював минулий сезон. Пройшов технічне обслуговування цього року, без зауважень, тиск на місці. І прошу вас більш детальніше переглянути увесь процес. І усі деталі в подальшому будуть вам надані до вашої уваги. Так, оце саме він. Зовнішній блок, проведено Т О, вимитий теплообмінник. Ой, вибачте, оце тиск. Бачите, тиск наближається до тридцяти бар, гріється система. Працює на теплу підлогу та систему радіаторів. Загальна площа вісімдесят метрів квадратних. Витримує низьку температуру до мінус вісімнадцяти градусів зовні. Ця модель на чотириста десятому хладагенті. Струм споживає в даний момент близько півтора кіловати загальна потужність. Запрошую вас переглянути внутрішній блок. Перед вами загальний вид котельної будинку. Справа газовий котел, але він зараз не експлуатується. Оце отака версія вертикальний з випуском униз. У нас теплообмінник теплового насосу, фреон вода. Встановлений цей год лічильник, і наприкінці цього року ми побачимо, скільки він накрутив за зиму. Це наш контролер Z L R двісті А, шкаф автоматики. Це насос циркуляційний. От. Зараз я хочу господарю цього будинка надати слово. Як ви вже помітили, сьогодні він був представлений раніше. Його звати Дмитро. Будь ласка, Дмитру слово надаю.
Доброго дня. Мене звати Дмитро. Я дуже задоволений своїм тепловим насосом. Прошлого року він дуже гарно відпрацював. Усі морози. В мене вдома було двадцять три градуси по Цельсію. Діти були задоволені та бігали в одних шкарпетках та колготах і футболках. Тепла підлога більш ніж нагрівається, якщо треба, але я коригую, коригую термоголовкою.
На радіаторах речі дуже гарно висихають, тобто з нього зйом дуже гарний. І завдяки цьому теплообміннику більш він енергойомкий та більше тепла віддає. Дякую, я дуже задоволений.
Хочу нагадати, що цей насос зроблений на базі двадцять четвірки. В середньому споживає десь півтора-два кіловати. Він із тих двадцять четвірок, які максимум шість з половиною кіловат на виході. Тому у них компресор стоїть, який споживає десь, ну, не більше двох кіловат. Затратна частина, не враховуючи монтаж, десь в півтори тисячі доларів. Окупаємість три-три з половиною роки.
Підключення теплового насосу у існуючу опалювальну систему не має ніяких складнощів, тому що ми використовуємо групу безпеки газового котлу. Також ми можемо, якщо вам це потрібно, ми можемо використовувати групу безпеки як електрокотла, так і газового, так і твердопаливного. У будь-яку котельню він легко монтується і дуже гарно з цим працює. Дякую.
В нашому тепловому насосі, як і в промисловому, реалізован підігрів піддону та підігрів картеру компресору. Підігрів картеру компресору здійсняється завдяки реле, яке зблоковане з реле компресору. Підігрів піддону реалізован завдяки електронному термостату, який налаштований на температуру початку відтаювання. Хочу додати, завдяки об'єму системи та баку теплообміннику і запасу теплої води дуже добре працює відтайка зовнішнього блоку. Декілька секунд і шуби немає. Наприкінці цього відео сподіваюсь, що ви зробите свій вибір, вибір на користь енергозберігаючих технологій. Та може є у кого ще відгуки стосовно подібних теплових насосів. Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.